Обліпиха-одна з найбільш цілющих ягід. За вмістом вітамінів і цілющих речовин її можна порівняти хіба що з женьшенем. І, незважаючи на це, років двадцять тому обліпиху вирощували тільки просунуті садівники, а в більшості аматорських садів її практично не було. Вся справа в тому, що у старих сортів обліпихи і стовбур, і всі гілки були густо всіяні гострими колючками, які сильно ускладнювали догляд за цим унікальним чагарником. А збір ягід взагалі викликав страшні муки зі сльозами на очах. Але українські та зарубіжні селекціонери в результаті довгої напруженої роботи зуміли створити нові сорти обліпихи з дуже рідкісними, м'якими шипами. Сьогодні ці сорти посилено вирощують багато садівників-аматорів з різних регіонів України. Впевнені, що і в новому сезоні у багатьох дачників запланована посадка обліпихи. Тому в цій статті я розповім, в які терміни і як правильно посадити обліпиху, як здійснювати правильний догляд за нею. У висновку я познайомлю вас з найкращими сортами обліпихи з нашої унікальної колекції, які, як правило, вирощують всі просунуті садівники. Обліпиха дводомна рослина. Це означає, що для отримання врожаю ягід поруч необхідно садити жіночі та чоловічі дерева для перехресного запилення. Інакше ніякого врожаю ви не отримаєте. Багато садівники садять одне чоловіче дерево і два-три жіночих. Але я рекомендую вам посадити два чоловічих саджанця, тому що, якщо ви посадите один і він з якихось причин загине, то жіночі особини не зможуть приносити вам свої корисні ягоди. Чим відрізняються чоловічі і жіночі рослини? Іноді виникає необхідність визначити, який саджанець чоловічий, а який жіночий. Чоловічий саджанець обліпихи крупніше жіночого. Зверніть увагу на нирки. У чоловічого рослини вони набагато більші, ніж у жіночого. На них можна розрізнити безліч лусочок. За формою чоловічі нирки віддалено схожі на кедрові шишки. У чоловічих квіток квітколоже плоске, тичинка, а у жіночих воно якби увігнуто і має трубчасту форму, товкач. Чоловічі рослини зацвітають раніше жіночих на один-три дні. Квітки відрізняються за забарвленням. Жіночі суцвіття жовті, чоловічі буро-сріблясті. Можна відрізнити чоловічі і жіночі особини також за кольором листя. У чоловічих рослин вони яскраво сріблясті, у жіночих – більш зелені. І за формою вони різні. Чоловічі листя загинаються донизу, жіночі – увігнуті.
Де садити обліпиху на ділянці? Для нормального росту і рясного плодоношення обліписі необхідно постійне сонячне освітлення. Навіть при легкому затіненні урожай сонячних ягід може зменшитися вдвічі в порівнянні з сортовим ознакою. І ягоди будуть дрібніше. Не переносить обліпиха також близького залягання ґрунтових вод, вони повинні бути не ближче одного метра вісімдесяти сантиметрів від поверхні землі і підтоплення талими і дощовими водами. Від постійного підмивання водою будуть сильно страждати коріння обліпихи, на яких утворюються бульби, що містять азот-фіксуючі бактерії. Якщо ваша ділянка розташована в низині, садіть обліпиху на штучні горбки висотою сімдесят-вісімдесят сантиметрів і діаметром один метр, один метр двадцять сантиметрів. Підготовка ґрунту. Обліпиха не переносить навіть легкого закислення ґрунтового ґрунту, на якому ви її садите. Їй потрібна тільки нейтральна, ер ен сім цілих нуль десятих, родюча, легка, пухкий ґрунт. Чи не буде вона рости на щільних глинах? Таку землю потрібно структурувати, вносячи по два відра піску і компосту, або листової землі, на один квадратний метр площі посадок. А для заповнення посадочних ям рекомендую вам приготувати таку ґрунтову суміш: верхній родючий шар, компост, або перепрілий гній, листова земля і пісок в співвідношенні один до двох до двох до двох. Кислі ґрунти необхідно заздалегідь нейтралізувати за допомогою доломітового борошна, п'ять кілограмів на два квадратних метри площі ділянки посадки обліпихи, яку рекомендую вам вносити в ґрунт під перекопування землі. Посадка обліпихи. Викопайте посадкові ями глибиною і діаметром сорок п'ять п'ятдесят п'ять сантиметрів на відстані двох метрів, двох метрів п'ятдесят сантиметрів один від одного. На дно покладіть дренаж збитої цегли або дрібного гравію, бажано вапняних порід. На одну третину заповніть ями приготовленої вами посадковою сумішшю, дивіться вище. Додайте в неї дві столові ложки подвійного суперфосфату, одну столову ложку з половиною сульфату калію і літрову банку деревної золи. Встановіть саджанець на землю і засипте ями доверху тим же посадковим ґрунтом, постійно ущільнюючи його руками, щоб між корінням не утворювалися порожнечі. Після посадки коренева шийка куща обліпихи повинна знаходитися на рівні поверхні землі. Всі саджанці добре полийте холодною водою і замульчуйте пристовбурні круги соломою або сіном. Не використовуйте в якості мульчі тирсу, так як вони злегка закисляють землю, а обліпиха цього не переносить. Є деякі відмінності в термінах посадки навесні і восени. Посадка обліпихи навесні. Її найкраще проводити в кінці квітня-початку травня, коли ґрунт відтанула на глибину п'ятдесят сантиметрів.
Посадка обліпихи восени. Восени садять обліпиху з початку вересня по п'яте жовтня. Після цієї дати я не рекомендую вам проводити посадку обліпихи з відкритою кореневою системою, так як для вкорінення саджанця потрібно як мінімум півтора місяці. Рослини із закритою кореневою системою можна садити до двадцятого жовтня. Чим підгодувати обліпиху? Обліпиха відноситься до азотфіксируючим рослинам. На її кореневій системі утворюються бульбочки з азотфіксуючими бактеріями, які засвоюють азот з повітря і навколишнього ґрунту і накопичують його в кореневмісному шарі рослин обліпихи. Тому азот цій культурі досить дати тільки один раз ранньою весною. Для цього добре підійде розчин сечовини, дві столові ложки на десять літрів води під один кущ. В кінці травня-початку червня, період зав'язування ягід, підгодуйте обліпиху якимось готовим мінеральним комплексом для весняної підгодівлі плодових дерев і чагарників. В середині липня внесіть суперфосфат і сірчанокислий калій в тих же дозах, що й при посадці. Восени, після закінчення плодоношення, підгодуйте кущі обліпихи якимось готовим мінеральним добривом для осіннього підживлення плодових культур. При внесенні готових мінеральних добрив строго дотримуйтеся дозувань, зазначених на упаковках. Як поливати обліпиху? Обліпиха любить воду. Поливайте рослини один раз в десять днів при нежаркому сухому літі. У спеку поливи збільште. Слідкуйте за станом ґрунту в пристовбурних кругах, земля повинна бути постійно добре зволоженою на глибину багнета лопати. Для поливу сміливо використовуйте холодну воду, можна поливати через шланг водою прямо з колодязя. Розпушування, прополка, мульчування. Вони дуже важливі для обліпихи. Розпушування. Рихлити землю під кущами обліпихи потрібно дуже акуратно, тому що у неї дуже довгі ниткоподібні коріння, які можуть розповзатися в різні боки на відстань до п'ятнадцяти метрів. Причому розташовані ці коріння в верхньому шарі ґрунту, на глибині до тридцяти п'яти сантиметрів, і пошкодити їх можна дуже легко. Тоді рослина може загинути. Тому під рослинами обліпихи землю можна рихлити тільки невеликий сапкою дуже неглибоко. Але операція ця для даної культури дуже важлива. Адже якщо на поверхні землі утворюється ґрунтова кірка, то кисень не зможе потрапити до азотфіксуючих бульбочок. Мульчування. Захист пристовбурних кіл мульчируючим шаром, товщиною п'ять-сім сантиметрів, соломи, сіна або листовою землею допоможе зберегти вологу в ґрунті, буде перешкоджати росту бур'янів і утворення кірки на поверхні ґрунту. Як обрізати обліпиху?
Обліпиха потребує формування також, як і будь-який інший багатостовбурний чагарник. Перший раз починайте формувати кущ обліпихи на третій рік після посадки ранньою весною. Жіночі рослини, як правило, формують у формі багатостовбурного куща. Це дозволить виростити більше корисних ягід. При такому формуванні проводите регулярну і санітарну обрізки, видаляючи всі старі, слабкі, поламані, сухі і зростаючі всередину куща гілки. Обидві обрізки проводите ранньою весною, до лопання бруньок. В ідеалі в кущі повинно залишитися вісім-дев'ять найміцніших гілок. При формуванні кущів ні в якому разі не обрізайте кінці гілок, тому що саме на них зосереджені всі плодові бруньки. А ось чоловічі рослини рекомендую вам сформувати у формі дерева. Для цього на другий рік після посадки сформуйте штамб на висоті тридцять-сорок сантиметрів від поверхні землі. У наступні роки формуйте крону, скорочуючи гілки на одну третину. В цьому випадку рекомендую вам застосовувати обрізку під нирку. Розмноження обліпихи. Садівники-дослідники часто експериментують, розмножуючи рідкісні сорти обліпихи. Вони використовують розмноження щепленням, живцями, відводками, діленням куща і навіть насінням. Всі ці способи добре відомі садівникам-любителям. Але хочу вас попередити, що сортові ознаки можна зберегти тільки при розмноженні відводками і діленням куща. Але і тут можливо зберегти повну ідентичність не у всіх сортів. Нові сорти можуть втрачати частину своїх ознак і при такому розмноженні. Тому рекомендую вам краще купити готові саджанці із закритою кореневою системою і сміливо вирощувати їх, знаючи, що ви доглядаєте саме за тими сортами, які сподобалися вам. Збір ягід обліпихи. Ягоди обліпихи починають встигати вже до кінця серпня, ранні сорти. Вони можуть висіти на дереві, не обсипаючись до кінця жовтня. Важливо збирати повністю дозрілі плоди. Вони повинні бути тугими, яскраво забарвленими в той колір, який притаманний даному сорту, і легко відриватися від плодоніжки. Хочу звернути вашу увагу на те, що у всіх сортів обліпихи, які ми вирощуємо для вас, довгі плодоніжки і практично немає шипів. Це робить збір ягід обліпихи приємним заняттям. Оптимальні терміни початку збирання ягід – початок вересня. Пам'ятайте, що сік ягід обліпихи ярко окрашений і не відпирається. Тому одягайте той одяг, яку вам не шкода зіпсувати. А краще передбачте якийсь клейончатий фартух або дощовик.
На руки одягніть тонкі гумові рукавички. І спокійно проводите збір вручну. Деякі садівники зрізають цілі гілочки з ягодами і заморожують їх в морозивці. Взимку такі ягоди можна заварювати разом з гілочками. Від цього відвар буде ще корисніше. Я розповів вам, що за культура обліпиха, як проводиться її посадка і догляд. У висновку представляю кращі сорти з нашої унікальної колекції плодових чагарників. Наша колекція – Кохана, Єлизавета, Фріздорфер Оранж, Самородок, Херго, чоловічий екземпляр запилювач.